А де він? Я? Привіт. Добрий день.
Так, коли буде начальник? Чекати вас, не чекати, чи є, може, є заступник?
Чекайте.
А?
Чекайте, що на митниці зараз.
Скільки ще чекати? На митниці?
Ну так, я.
А, а начальник?
Начальника не знаю.
А можете дати номер телефона Фартушка?
Фартушка? Я не маю такого номера телефону.
Там є управління юстиції.
А управління юстиції хто там? Є начальник?
Да.
Є.
Ну, йдемо до начальника. Тобто ви не можете подивитися, що того люди не є на, на роботі.
Я?
Ну, взагалі, так. Ви знаєте?
Наприклад, мені начальник не доповів, що коли він буде і.
Ага. Ну, йдіть на сюди. Доброго дня. Доброго дня. Віталій? Ви, так? Може вас?
Ну, щось там дуже холодно.
Ну, нічого, я це зрозуміємо. Ми пояснимо. Ми прийшли на, на прийом, як член громадського формування, в робочий час, не Київський робочий день, так?
До кого?
Значить, начальника Д В С, як його фамілія, я не знаю, чи Андрій, на роботі немає, заступника немає.
Андрій Романович.
Нам би треба вирішити питання, е, значить, е, різного характеру, і як власні питання, так і громадські питання, так і інші питання. Не знаю, з ким вирішувати.
Ну, може, але дивіться, у них не є така робота.
Вже, вже є дев'ята тридцять, чоловіка немає на роботі.
Володимир Васильович веде конфіскацію. Він може бути на митниці зранку, може бути ще десь, може бути в податковій, може бути в пенсійному.
Ну де він зараз є на, на, наразі? Де наразі він є?
Наразі зараз перетелефоную і буду знати точно, де він є і передзвоню.
Бо якщо ви кажете, що на митниці, ми йдемо на митницю, да? Може поможемо йому, тому що ми як громадська... Е,
Справа в тому, що в прийомний день, значить, треба записуватися на прийом і приходити до людей.
Який прийом? Є внутрішній робочий розпорядок дня. Чоловік має прийти на роботу.
Робочий розпорядок дня, я вас розумію, але то є виконавча служба.
Так. Всі, всі ми говоримо за, за керівника і за заступника, і за тих працівників, які приходять на роботу.
Виконавців з обіда може бути ні одного не бути на місці. Заступник так само.
Крім того, що приймати, крім того, що приймати людей, вони сидять, п'ють кофе, курять.
Працівники на роботі всі.
Хто буде приймати, здійснювати контроль громадян? Оце це питання до вас як до керівника. Я прошу провести службову перевірку і дати вам відповідь. Це рахуйте як особистий прийом громадського формування.
Дивіться, службову перевірку ви вже до нас коли зверталися з тим, я вам зразу скажу, службову перевірку ми не маємо права проводити. Проводить головне управління юстиції, а не
Так.
От до, до, доповіжте е, зараз керівникові. Або дайте мені телефон, я сам зателефоную, чого така ситуація.
Я зараз спочатку уточню, може люди на нарадах, а ви піднімаєте отаку от бучу.
Так, хтось має знати з вас, да, по-перше, він мав доповісти вам, так, що я йду на раду, бо тому що ви його безпосередній керівник. Якщо такого немає, значить тоді чоловік безпричинно не прийшов на, на роботу.
Нема в нас такого, що без причини не прийшов на роботу. Немає такого.
Ну так, може ви маєте знати.
По якому питанню ви в першу чергу прийшли?
Значить, в першу чергу я представляю морське формування Плоде. Значить, у нас виникло питання, виникло питання щодо конфіска... конфіскованих кавунів. Тобто мова йде про е, село Велику Копань, де е, значить, було порушення е, е, торговлі.
Угу. Ви проводите відеозйомку?
Так, так, так.
Вас нет, нас.
Ну, от так, він,
Треба попереджати.
Он из те поліції.
Мені все рівно, можете, просто треба попереджати, можете проводити і мене.
він не вас знімає, а знімає мене.
Це я, ну.
Розумієте? Тобто ми знаємо права і обов'язки.
Ай.
Значить, друге питання. Там був складений адміністративний протокол. Протокол був направлений в суд. Суд прийняв рішення конфіскація десять е, тонн кавунів.
Тон.
Так, то велика сума, так? Е, значить, сторона на яку складений протокол подала апеляцію. Апеляційна інстанція залишила в силі рішення виконавчого суду, тобто конфіскацію. Наразі ми не знаємо, де є десять тисяч десять тонн кавунів, є їхня доля.
Ну, виконавчий лист вже був направлений до виконавчої служби.
Суд не знає, податку... А я не знаю, то не, то не, то не наше, наше питання. Ми звернулися до суда. Анна Іванівна таке направила податкову.
Угу.
Так? Податкову пішли до податкової, податкова таке направила у виконавчу.
Угу.
Але ніхто не може пояснити, де ті кавуни і чи ті е, може бути продані. Чи може ті виручені кошти направлені у дохід держави. Але поки ми не знаємо, вже пройшло три місяці.
Ви з цього приводу, так?
Так, ми з цього приводу, так. Це один привод по особистому питанню, то, значить, в сторону йде. І ще в нас є таке питання, що звернувся до нас, до вас член громадського формування, фамілія у нього Юр Василь Іванович. Е, так, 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 з заявою щодо е, виконавчого е, провадження.
Виконавчу службу безпосередньо. Юр?
Село, село Юр Василь Іванович, село Боржавської, е, ну зараз, бо пам'яті не буду знати. Значить, він виступав в інтересах е, своєї е, тещі, ну, згідно з законом, давав довіреність і так далі, е, щодо земельних ділянок. Там був спір.
Угу.
Апеляційна е, значить, інстанція вирішила задовольнити його це. Е, це. Він прийшов сюди, написав заяву, дав виконавчий лист, дав доручення, що він виступає в інтересах тих людей. От, е, прийшли терміни, йому не дають відповіді, йому не задоволили, не задоволили його заяву про виконання.
Тут.
Да, тут, да, да, да. Ну, як е, вели себе дуже неадекватно, я би хотів з цього приводу, щоб вам дали роз'яснення.
Ще раз, яке село?
Е, село Боржавське, е,
Боржавське?
Угу.
Він виступав у інтересах своєї тещі Павлище фамілія.
Ну, він має довіреність на представлення.
Да, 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 ну так що закон, бо ми розумієте, так просто не, не йдемо, а це просто хоче. От із цих питань ми до вас сьогодні завітали, бо тому що дійсно по цих кавунах це, ну, не, не зрозуміло.
Дивіться. Вас влаштує такий варіант, або я вам ну, перетелефоную, можливо, коли будуть вони на місці, і ви підійдете безпосередньо до керівника сьогодні, то буде, може, через годину, як там, такий варіант вас влаштує.
Так. Так, так, так. Так, ну, так, звичайно, але ж ми маємо знати чітко, розумієте, по цьому питанню, бо тому що якщо ми, якщо у нас була громадська...
І тому я тому і кажу, що через деякий час я по цих двох питаннях зобов'яжу підготуватися або керівника, або заступника, і вам нададуть роз'яснення. Так вас влаштує?
Так, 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 бо це була громадська ініціатива наша. Ми проводимо моніторинг е- незаконної торговлі і контролюємо, як їх виконують.
Я розумію.
Якщо ми допомагаємо міліції про виявленні правопорушень, вони мають відповідати, робити відповідно чинного законодавства. Якщо то не роблять, то вже питання їхні. Зараз за то ми звернулися до начальника міліції, до суда і до податкової, до вас, щоб нам дали конкретну відповідь.
Добре, добре.
Все, дякую.
Давайте я тоді, маю, там є на зверненні ваш номер мобілки.
Звичайно, звичайно, що, що, що є.
Я вам перетелефоную буквально десь приблизно хвилин через п'ятнадцять і скажу, на яку годину вам підійти безпосередньо з цих двох питань.
Так, і по поводу, і по поводу дотримання внутрішнього також порядку.
Добре? Ми розберемося. Я думаю, що все буде в порядку. Я не думаю, що десь щось
Так, або люди говорять, що все не в порядку, це воно вже є пусті. Що ми прийшли, розумієте, щоб ви десь не розуміли.
Розберемося, Федір.